Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні ми розкриємо одну із тем, яку анонсували у попередньому ролику. Розказували ми про декоративну кольорову вощину, яку я взяв на тестування, щоб визначити, як бджоли її будуть відбудовувати, як швидко будуть відбудовувати і чи взагалі будуть відбудовувати. І також скільки будуть брати воску із самої вощини, щоб відбудувати комірки. Ця вощина використовується для декоративних цілей, тобто для виготовлення декоративних свічок, для оформлення сувенірів тощо. І ми її вже показували, але зараз навощили, і ось так вона гарно виглядає в рамочках. Зараз підемо поставимо в сім'ї і почнеться наше тестування. Правда, були зауваження, що недоцільно ставити таку вощину у бджолині сім'ї, адже це страшна пристрашна отрута. Хоча я наголошував, що тут використовуються натуральні харчові барвники, які використовуються у харчовій промисловості, тобто різні випічки, напої, цукерки. Всі ми вживаємо кольорові напої і також різні карамельки кольорові, і ніхто не скаже, що це якась хімія. Процес, як підставляти рамки з вощиною на відбудову у бджолиній сім'ї, всім відомий, тому ми і не знімали його. Ну, хто не знає, це відкрив вулик, розсунув гніздо, поставив всередину рамочку, закрив вулик і чекаємо, поки бджоли ту рамочку відбудують. Значить, я поставив чотири рамочки, всі решта я зажав. Зажав чому? Тому що прийшла ідея, і в наступному році я покажу, що я хочу зробити. Буде, я думаю, цікаво. Значить, зараз заберемо рамочки і подивимося, що бджілки з ними зробили. Так, я їх попідписував, тест. Підписав, зараз ми глянемо. О, ну тут, тут я запізнився. Тут я запізнився, вони вже відбудували і вже залили. Якийсь взяток іде. Не зрозуміло що, але взяток іде. Треба було трошки скоріше. Не розрахував. Так, я потім це все зроблю, порядочок зроблю. А ну тікай бджілка. Ну нічого. Так чи інакше зараз подивимося і зробимо висновок. Так, хтось до мене заліз там. О. Тікай, ще одна. Тікай, вилетів. О, тут добре. Тут супер. Але теж залили. Щось класно, несуть. Несуть супер.
Так що бджілка сама себе ще й загодує. Ну, тут меду достатньо їм. Я от поскорочив, поскорочив ніби на, на десять рамок. Це була одинадцята, от заставна. Так як всі сім'ї на десять рамок я поскорочував, а тут поки що одинадцять було, тому що все ж таки стояла вощинка на тест. Теж залили. О! А тут, бачите, видно, сім'я слабша. Не добудувала, все одно наброск є. Все. Чотири вощинки. О, ну тут залили вже. Скоро печатати будуть. Так, йдемо сюди. Значить, чотири вощинки. Бачимо. Одна. Поставлю ось так. Друга, третя і четверта. Значить, бачите, цю не потягнули, слабша, напевне, сім'я, і чомусь вони не потягнули. Ну, не знаю. Значить, робимо тест. Будемо зараз різати. Шкода, але будемо різати, тому що все ж таки нам треба вияснити, правда чи неправда, що бджоли з вощини відтягують е, свої комірки приблизно на сімдесят, на сімдесят відсотків. Так. Почнемо зараз із цієї. Така кольорова, значить, де більше? Отут саме більше вони відтягнули, але вирізаємо тако зараз.
І тут. На дворі жарко, вощинка нагрівається. От яка товщина. Бачимо товщину. Зараз ми заміряємо це все. Значить, ми знаємо, щільник у природі має бути приблизно двадцять п'ять, не, не приблизно, а щільник, де матка сіє, тобто в гніздовому місці двадцять п'ять міліметрів. Заміряємо тут. Маємо чотирнадцять міліметрів. чотирнадцять міліметрів. І ми бачимо, як будували. Значить, колір, бачите, насичений колір є посередині і пішло, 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 пішло. Світліший, світліший і світліший. Тобто вже по краях бджоли почали добудовувати комірки із свого воску. Добав... Ну, не свого чисто, а додати воску, тому що все ж таки колір тут є. Значить, чотирнадцять міліметрів. Далі беремо, ну, дві попробуємо. Це, ця менше, ставимо на бік. Ця теж так. На бік. І візьмемо саму таку більшу. Тобто, де саме більше вони відбудували. Ну і що? Візьмемо цей участок, де в нас дротик. Дротик ось тут. Мед тече. Але ми мусимо зробити тест і переконатися. Мені цікаво це. І важливо для роботи. Чому зараз я все розкажу. Ах, медок тече. Сюди. Легенько беру. Зараз бджоли налетять. Заміряємо. Саме товстіше місце. Маємо двадцять сім міліметрів. двадцять сім міліметрів. Чому? Тому що вони тут заливають медом. Тобто, якщо візьмемо десь, ну, інший край, отут маємо, от, маємо двадцять три, а тут двадцять сім. двадцять сім міліметрів. Ще раз показую. Значить, і дивимось. Ну, я не знаю, тут складно побачити. Але видно, що вже самі краї, от самий краєчок, вони вже будують із чистого воску.
Тобто тут є колір, не то, що тут мед, а дивитись там треба, ну, бачите, мед він дає сам, сам по собі, сам по собі колір. Я дивлюся тут по верхушці. Тут є колір, а самий краєчок вони вже добудовують своїм воском. І, і все ж таки, все ж таки є колір. Бачите, не білий. Тому що якщо на звичайній вощині тут буде все біленьке, а все ж таки тут є трошки кольору. Так що, можна сказати, добудовують, відтягують майже на сто відсотків. І, значить, висновок. І висновок такий, що так, дійсно бджоли, м-м, смакота. Дійсно бджоли використовують вощину для того, щоб відбудувати комірки щільників. І беруть із вощини дуже багато воску. І що я хочу сказати? Значить, можна зробити такий висновок. Чим товстіша вощина, тим скоріше бджоли будуть відбудовувати щільники, не витрачаючи свої життєві ресурси, тому що вони віск будуть брати із самої вощини. І тут є два таких моменти. Хто хоче, наприклад, ем, мати прибуток із воску, я думаю, треба ставити тоненьку вощину, щоб бджоли використовували ніби більше свого воску і вам давали потім в результаті більше воску. А хто хоче працювати, скажімо так, на те, щоб бджоли не спрацьовувалися і скоріше відбудовували щільники, тим самим воно, вони будуть скоріше їх заливати медом. Це вже другий напрямок. Так що є два варіанти. Або медовий напрямок, тоді даємо товстішу вощину, а якщо напрямок іде на віск, тоді давати тоншу вощину і бджоли будуть вам більше давати воску. Так що ми протестували, наглядно подивилися, провірили. І на цьому все. Всім добра і мирного неба. Пісня. Не знаю з чого, але, але пісня. Колір який меду. М. Пісня. З кислинкою. Ну, різнотрав'я само собою, але більше чого я не знаю. М. Ще й бджілок погодуємо.